Зараз серпень і саме час збирати насіння деревовидної півонії. Зрізаємо розкриті насіннєві коробочки або ті, які тільки почали лускати. Насіння повинно мати темний насичений колір. Якщо воно світле або в плямах, ми його відбираємо. Сушити насіння не потрібно, інакше воно впаде в спокій. Якщо вирощуємо у відкритому ґрунті, добре проливаємо посадкову яму та слідкуємо за тим, щоб місце посадки не пересихало. Там насіння пройде природню стратифікацію і всходи з'являться навесні. Замотуємо насіння у вологу тканину та ставимо на стратифікацію на декілька днів в холодильник. Перед посадкою у горщик насіння пророщуємо у вологій тканині. Оптимальний температурний режим в день двадцять п'ять тридцять градусів, вночі дванадцять шістнадцять. Як тільки з'являється коріння, пересаджуємо в горщик і переміщаємо наші посіви, де температура не буде підвищуватися до десяти градусів. Також слідкуємо за режимом поливу. Не треба пересушувати, а також перезволожувати молоді всходи. Навесні, коли піде загроза зворотніх заморозків, висаджуємо у відкритий ґрунт. Такий сіянець заквітне на четвертий-сьомий рік, в залежності від умов, в яких він вирощується.